Можливо, у вас таке траплялося, коли ви купуєте якусь класну річ собі, приносите її додому, а там хтось каже, що хоче і собі таку. Або схожа ситуація з дітьми, у одного є щось, і інша обов'язково дитина це собі захоче. І мені здається, що Oclean дуже чітко знають про подібну ситуацію, і вони придумали, як вирішити цю проблему за допомогою своїх пристроїв. Це подвійний набір електричних зубних щіток для двох людей відразу. Це може бути пара закоханих, подружжя, діти, обирайте будь-який варіант. Отож, давайте скоріше знайомитися з цими щітками, дивіться це відео до кінця, там в фіналі буде ще один цікавий та корисний технобонус. Про вартість та наявність зубних щіток та насадок до них дізнавайтеся за посиланнями в описі цього відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, соціальні мережі та телеграм та залишайте свої питання у коментарях. У набора пакування з приємним дизайном. Воно яскраво презентує нам комплект з двох щіток. Тут прямо ззовні видно всі особливості комплекту. Усередині щітки, насадки до них, кабель для підзарядки щіток. І навіть знайшлося місце для ось такої деталі оформлення, як сердечко. Отже, з технічної точки зору у цьому комплекті дві однакові електричні зубні щітки, і я користувався однією з них приблизно тиждень, і ось що важливо про них знати перед тим, як купувати цей комплект. Це звукові щітки. Для ефективного чищення тут робоча головка робить аж тридцять вісім тисяч коливань за хвилину. Це допомагає якісно і швидко чистити. А працює високочастотна вібрація за допомогою мотора за принципом магнітної левітації. У цих щіток по п'ять різних режимів, тому можна легко підібрати потрібний саме вам, і наявність різних режимів – це дійсно необхідність. Перший режим ранок, середній рівень сили вібрації головки, що знімає з зубів наліт, який утворився за ніч. Другий режим вечір – активне інтенсивне очищення, щоб прибрати з зубів усі наслідки прийомів їжі за день. Далі стандартна чистка для повсякденного догляду. Тут вібрація потужніша, ніж ранок, але менш сильна, ніж у режимі вечір. Ну і режим відбілювання – це спеціальна вібрація, яка сприяє видаленню плям на зубах у кавоманів та курців. Ще є м'який режим підійде для тих, хто раніше не користувався зубною щіткою, або для чутливих ясен, це вібрація мінімальної інтенсивності. За допомогою підсвічування виділяється не лише активний режим, а й кнопка живлення. Вона покаже розрядку акумулятора за допомогою зміни кольору. Кнопка допомагає вмикати щітку та перемикати режими, якщо натискати її не рідше, ніж раз на п'ять секунд. Після перемикання п'ятого режиму відбувається вимкнення живлення. А ще кнопкою можна поставити чистку на паузу, якщо вам це потрібно. До речі, такі щітки дозволяють контролювати процес чищення за допомогою одразу двох вбудованих таймерів. Це таймер автоматичного відключення на дві хвилини і нагадування про зміну зони очищення кожні тридцять секунд.
Дуже доречний тут захист від вологи рівня ай пі ікс сім. Щітка не боїться бризок, її можна ополіскувати водою. Головне щільно закрити порт зарядки, щоб не окислилися контакти роз'єму Type-C. А взагалі можна почистити зуби навіть під душем, головне робити це акуратно і не забувати закривати заглушку. Через порт знизу щітка отримує свій заряд. Вона має акумулятор на дві з половиною тисячі міліампер годин. Заряджати її можна стандартним кабелем для смартфона або з комплекту. А ось зарядка триває чимало, приблизно п'ять годин до ста відсотків. Але при цьому щітки мають просто відмінну автономність. При використанні двічі в день в режимі ранок щітки можуть пропрацювати до ста вісімдесяти днів на одному заряді. Так що часто думати про зарядку точно не доведеться, та й брати з собою спеціальний кабель у відпустку швидше за все також не доведеться. Що ж до мене, то за час мого знайомства, приблизно тиждень, заряд фактично не витрачений, і чекати на червоний колір діода доведеться дуже довго, приблизно ще десь сто сімдесят днів. Декілька слів про переваги електричних та цих щіток конкретно над звичайними. Електричні можуть спокійно чистити в тих місцях, де звичайна щітка практично не може рухатися зі зрозумілих причин. Ну, наприклад, ось там у самих куточках рота. До речі, у щіток Oclean використовуються головки з фірмовими щетинками DuPont з округлими кінчиками для акуратного очищення. Так само такі щетинки мають точний рівень жорсткості, щоб очищати зуби, не завдаючи шкоди яснам. Ну і взагалі електрична щітка – це завжди більш якісна та більш швидка чистка, що буває дуже важливо, коли поспішаєш на роботу. Правда, якщо ви не знали, то варто знати, що з електричними зубними щітками розходується трішечки більше зубної пасти, але це ніщо, бо результат завжди кращий, повірте користувачеві зі стажем. Різниця. Ну і нарешті, здавалося б, у двох функціонально однакових щіток знайшлася таки невеличка, але помітна різниця. На голівці, що чистить, у рожевої щітки є зона для очищення поверхні язика, а от у синьої щітки цього немає. Чому так? Чому зона для очистки язика є тільки у рожевої щітки? У мене абсолютно версії нема. Чесно кажучи, можете залишити свою версію, якщо вона у вас є, у коментарях до цього відео. А ось і обіцяний бонус. Разом зі щітками до моїх рук потрапила і ось ця незвичайна штука. Ця невелика коробочка від Oclean може стати цікавим доповненням якраз до подвійного набору щіток, та й взагалі знадобиться будь-якому власнику зубних щіток. Не тільки для стерилізації, а й для організації зберігання до п'яти зубних щіток. Це повноцінний стерилізатор для зубних щіток, який працює на вбудованому акумуляторі. Тобто цей пристрій може знищувати шкідливі бактерії, які потрапили або утворюються на робочих голівках зубної щітки або декількох щіток. Ось така симпатична штука, що випускається в білому або сірому кольорі, кріпиться до поверхні за допомогою клейкої основи. Знизу стерилізатор має роз'єм для підзарядки. Для включення досить просто трохи потягнути шнурок, і процес стартує. Ультрафіолетове випромінення здатне знешкодити до дев'яноста дев'яти цілих дев'яноста дев'яти сотих відсотків бактерій, які потрапляють на зубну щітку. Стерилізація триває дві хвилини та автоматично вимикається, і пізніше сам стерилізатор автоматично повторюватиме процес стерилізації кожні шість годин. Тобто навіть вмикати його не обов'язково, він може зробити це самостійно. Головне розмістити щітку у потрібному місці. Середина тут призначена для стерилізації, а два крайні місця для зберігання щіток. Так що ось вам ще одна корисна штучка від Oclean. Мало того, що вона просто допомагає естетично зберігати цілу купу домашніх зубних щіток, так ще ця штука допомагає підтримувати гігієну на високому рівні, буквально вбиваючи всі хвороботворні організми. І згадуючи статистику з коронавірусу, яка вже за сумною традицією сезонно починає зростати, така опція виглядає дуже важливою. Ось простий приклад життя. Якщо я захворів на застуду і всі щітки нашої родини стоять у тій самій склянці у ванній, то різко зростає шанси захворіти у інших членів моєї родини. Зі стерилізатором же щітка в будь-якому випадку гарантовано стерилізується, і суть, я думаю, зрозуміла. Те саме і з іншими мікробами, які можуть потрапляти або залишатися на будь-якій зубній щітці. У цьому відео я розповідав про незвичайний набір з двох щіток, а ще це дуже класний, а головне корисний подарунок відразу для двох людей. А ще про досить цікавий пристрій, про який я навіть не здогадувався, що він існує в природі до сих пір. Це компактний стерилізатор на акумуляторі, що виконує роль тримача одразу для всіх щіток. Як завжди, закликаю вас ставити лайки цьому відео та підписуватися на наш канал. Свої запитання залишайте в коментарях. Та не забувайте дивитися інші наші відео.